Представники української діаспори з різних американських штатів зібралися в середу вранці, щоб спланувати, яким чином найкраще донести свої ідеї до американських законодавців. Михайло Савків, президент Українського конгресового комітету Америки, покликав на допомогу досвідчених у вашингтонській політиці людей, щоб ті поділилися таємницями впливу на Конгрес. Павло Рабченюк приїхав з Бостона, щоб поговорити зі своїм конгресменом.
Our intention is to promote uh, foreign assistance, greater foreign assistance to the, uh, uh, from the United States to Ukraine.
Наша мета – переконати збільшити підтримку України з боку Сполучених Штатів. Ми шукаємо нові точки для співпраці у бізнесі, енергетиці, а також хочемо, щоб Конгрес США офіційно визнав факт українського голодомору і щоб американці знали більше про цю трагедію.
Uh, we are seeking for cooperation in business, in energy, support of energy programs.
Активісти української громади переконані, що їх голос матиме вплив на американських законодавців.
Each one of us will be meeting with congressmen and senators from our own states.
Кожен з нас зустрічатиметься з сенаторами та конгресменами від наших штатів, адже ми їх виборці.
All of us come, you know, belong to, you know, live in different states where we are also members of the electorate.
Під час зустрічі ми наголошуємо, що ми є частиною організованої впливової сили, яка має потужний вплив на місцеві вибори.
So we carry an electoral, uh, electoral strength as citizens and as people who, as, as voters.
І те, що ми діємо спільно, зміцнює наш голос, і Конгрес не може ігнорувати наші прохання щодо України.
So when we uh, meet out with our congressmen,
Багато представників української діаспори розчаровані результатом президентських виборів в Україні, але при цьому сподіваються, що новий президент не зрадить інтересів України.
the hope is there. Our attitude is we, have, we will give him a chance.
Надія залишається. Ми дамо Януковичу шанс і спробуємо підтримувати і підбадьорювати його у його роботі на благо України і українського народу.
We will give Yanukovych a chance, and we'll try to open doors for him and try to encourage him and support him so that for the benefit of Ukraine and the Ukrainian people.
Руслан Петричка, Голос Америки.
Як стало відомо Голосу Америки, президент України Віктор Янукович підтвердив свій намір приїхати до Вашингтона дванадцятого-тринадцятого квітня для участі у саміті з ядерної безпеки.